Поїхали.
Був такий славнозвісний орнітолог.
Читали на швидкість ми ще у школі. Чи стали ці навички у нагоді?
Качка любить іти псу сто тридцять.
Стоп! Як думаєш, багато це чи так собі?
Ну, пам'ятаю, як добрі учні читали, там, не знаю, десь сто вісімдесят. Я просто більше математикою захоплююсь.
Швидкочитання – техніка не лише для любителів книг, вона дозволяє поглинати та засвоювати інформацію максимально.
Скорочтение — это своего рода как сканер. Ты смотришь, оборачиваешься и фиксируешь всю картинку. Ты не, не идешь по строкам.
Для людини, яка хоче встигати все, не зайвим буде виділити два тижні на курси або ж присвятити частину життя швидкочитанню, як зробив Олексій. Адже важко схопити за хвіст корисну інформацію у безперервному її потоці.
В настоящее время тайм-менеджмент и методики быстрого чтения, скорочтения, методики запоминания, эйдетика, все, что помогает нам быстрее организовать информацию, это две ноги современного человека.
І аби крокувати швидше, доведеться відмовитися від внутрішньої артикуляції. Це звичка проговорювати слова під час читання чи усно, чи вголос.
А основная особенность и отличие – это то, что это чтение вниз направленное, то есть либо диагональное, либо вертикальное, но уже не горизонтальное, потому что именно горизонтальное чтение очень сильно ворует наше время.
Хвилюватися, що за такого пробігання текстом знизиться ваше розуміння його, не варто. Та й тремтіти над цінністю кожного слова у нинішньому темпі життя нераціонально.
Скорочтение дает вам такую возможность. Вы концентрируетесь именно на тех страницах, которые вам нужны. Но когда вы прочитали до этого, вы можете вернуться и вспомнить то, что вам нужно. Но это как в архиве. Ну, это рар, да? То есть это не занимает оперативную память, не уничтожает ваши, э, ну, не тратит ваше время и не отвлекает вас.
Тож більше часу залишиться на користування інформацією і планування.
Это просто стиль жизни, это образ жизни, потому что когда ты не планируешь, ты ничего не успеваешь.